У Верховній Раді вперше показали бюджет на 2026 рік. Пенсію планують підняти на 234 гривні, середня заробітня плата має перевищити 30 тисяч, а основне джерело доходу відтепер – податки від фізичних підприємців. Що про це думають українці та які б корективи внесли?
Ну, как бы <laughs> это нужно, понятное дело, для того, чтобы поддерживать экономику. Поэтому это правильно, это хорошо, но немножечко <laughs> грустно, когда ты попадаешь под это число. Ну, просто потому что я только на пути развития, вот, и заработок, и деньги. И сейчас эта тема супер болезненна для меня.
Ну, взагалі, у нас, ну, ми бачимо, що у нас спочатку, да, того, що як все почалося, у нас ціни в три рази виросли, тому що 200 гривень – це взагалі не про що. І про те, що ну, податок, да, на те, щоб щось продати в інтернеті, наприклад, там те ж саме OLX, ну, я проти, тому що людина це вже купила, вона за це, ну, вже заплатила гроші, вона сплатила всі податки. Чому вона має, ну, річ, яка в неї вже там стара, там не нова, продавати і знов платити з неї?
Ну, збільшення пенсії — це об'єктивно потрібно. Високі середні зарплати — це теж класно. Ну, а це може бути знаком інфляції, тому я не знаю. Але так, ну, збільшення пенсії — це об'єктивно потрібно, просто це не те, щоб. Ну, скільки ви сказали, там збільшили?
234.
Ну, що це? Це багато. Ну, пенсії треба збільшувати багато пенсіонерам, які, ну, практично виживають на останніх грошах. І щодо. Що ви ще казали?
Податок OLX.
Податок OLX. Чесно кажучи, сам не торгую, власне, сам, тому я не можу сказати нічого.
Просто скажу так, що пенсія, навіть якщо трошечки збільшиться, то це тільки трошечки. І, звісно, дуже маленький у нас прожитковий мінімум, і, на жаль, 200 гривень вони особо нічого не покращать, але дякую за це.
Негативно, що там відбувається в тій раді, не знаю. Я не сильно розбираюся, але те, що бачу і чую, негативно.
Загалом я не слідкую, але дуже цікаво звучить, треба буде почитати.
Чесно кажучи, я не читала проект бюджету, не дуже в контексті, скажімо так, глибоко. Ну, але очевидно, що пенсії в Україні маленькі, нам є куди прагнути, <laughs> і там підвищення на 200-300 гривень, ну, сумно.
Державі потрібно якось наповнювати бюджет. Ось. Ну, в Європі, я наскільки пам'ятаю, там також є податок на солодку воду, про який також там було вказано. Підвищення пенсії, ну, якщо порахувати кількість пенсіонерів, то і суму, на яку підняли, то, ну, це також значні кошти. Просто насправді вони не відчуваються, того що інфляція, значний відсоток інфляції підняли відносно долара. Тому, ну, дещо роблять, але не сильно це відчутно.
А з приводу саме торгівлі в інтернеті, це ж досить поширений податок. Як ви до цього ставитесь?
Добре, ось я б ще була петиція про роботу ріелторів. Ось якби ще додати податок на роботу ріелторів, то, можливо, також вже піднявся трошки дохід.
Це, ну, до цього не нейтрально, ну, це таке, ну, мінімально. Це, знаєте, така нішева, это, задіває маленький процент населення.
А Кока-Кола?
А, ну Кока-Кола, ну то таке.